Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про поставушки на щуку своїми руками. Так що буде цікаво, не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Ловля щуки на поставушку має свої особливості. Основна відмінність від інших способів лову – це відсутність динаміки. Рибалка виглядає спокійною і розміреним. Справа в тому, що процес лову щуку не вимагає постійного контролю стану снасті. Її можна перевіряти кілька разів на день, а то й раз на три дні. Все залежить від того, наскільки довго може залишитися активним живець в товщі води. Якщо щука спіймалася, її забирають, а снасть закидають знову. Наживку роблять нову рибу. Цей вид снасті має ще один плюс. Можна взяти на рибалку кілька одну вудку і до десятків поставушок. Вудку можна ловити маленькою рибкою і використовувати її в якості приманки. Поставушки, поставушки можна переключатися на вудку, при цьому зрідка перевіряти поставушки. Особливості виготовлення поставушки своїми руками. Це найголовніше та це й те, що ця снасть виготовляється досить просто, без використання будь-якої дефіцитних елементів снасті. На жаль, купити її в магазині навряд чи вдасться, а ось самостійно виготовити її досить реально. Насправді існує кілька варіантів такої снасті. В цьому відео буде розглянуто один із них. Для виготовлення поставушки знадобиться такі матеріали: невеликий відрізок шумового шланга, міцна дерев'яна палиця, волосінь, грузило та гачки, ніж і шило. Процес виготовлення наступний. В першу чергу потрібно взяти відрізок шланга і ближче до одного із кінців шилом проткнути його, щоб вийшло два отвори, розташованих один проти іншого. З іншого боку відрізку шланга просто надрізається. Волосінь протягується через отвори так, щоб сформувалася петля, за допомогою якої шланг буде кріпитися до дерев'яної палиці. У ці ж отвори слід протягнути й основну волосінь, на яку буде ловитися риба. Одним з кінцем закріплюється тут же ж на шлангу, а частина, що залишилася ліска, намотують на центр шланги. Волосінь намотується не вся. До решти волосіні слід закріпити повідець з гачком і вертлюжком. Щоб волосінь сама по собі не розматувалася, її фіксують у розріз шланга. В процесі покльовки волосінь легко витягується з розрізу і почне тікати з трубки, що і потрібно. На волосінь слід закріпити ковзне грузило вагою від чотирьох до дванадцяти грамів, залежно від сили течії. Снасть готова, а всі інші операції з нею проводяться на риболовлі. Тут її кріплять до дерев'яної палиці і насаджуються на на гачок наживка. В процесі виготовлення можна і інші підходи використання матеріалу. Як варіант, можна використати різні гачки, а також поекспериментувати з повідцем. Його можна поставити, а можна обрізати і без нього. Тут величезне поле для експериментів. В даному випадку взята за приклад досить проста конструкція, яка встановлюється з берега. Існують конструкції, які складаються з важкого вантажа і поплавця, що дає встановити її з човна. Це дає можливість обловити більші глибини місця, адже з берега, особливо далеко, важко закинути снасть. В умовах лову взимку снасть кріпиться до палиці, яка лягає поперед лунки і маскується снігом. Техніка лову на поставушку не відрізняється якоюсь складністю. Головне – це знайти перспективне місце, де можна з'явитися щука в пошуках прожитку. Бажано, щоб живець був заготовлений заздалегідь. В якості живця піде дрібний окунь, йорш або плотва. На поставушки зазвичай ловити рибу з глибину від одного до трьох метрів. При лові в очереті допустимо використовувати снасть на глибині від пів метра. Для більшості уловості краще встановити кілька поставушок на відстані від десяти до п'ятнадцяти метрів. При такій кількості поставушки снасті доведеться витрачати багато часу на перевірку поставушок, тому не бажано займатися ловом риби ще й на якійсь другій снасті. Якщо щука візьме живця, то вона спробує піти в сторону, тому розташовувати ліску кардинально зміниться. Якщо візьме дрібна, дрібний хижак, то він спробує протягнути її в затулку очерету, очерету або іншого укриття. Якщо візьме великий екземпляр, то він постарається відвести снасть на глибину, затягнувши волосінь з максимальним зусиллям. Для більш динамічного розвитку подій бажано частіше перевіряти снасть і змінювати живця. Якщо в одному й тому ж місці довго немає покльовок, то швидше за все, що щука на це місце не цікавить. В такому випадку краще перейти на інше перспективне місце. Різниця між літніми і зимовими поставушками. Взимку в осінньому в основному здійснюється лов риби з льоду, прорубавши в ньому лунку потрібну величину. Якщо снасть залишиться на тривалий час, то вона може замерзнути, і поставушка встановлюється так, щоб вона знаходилася нижче рівня води, та замерзання не загрожувало, на відміну від жерлиці, яка розташована вище рівня води. Різняться вони і способом кріплення, особливо при ловлі з льоду. Взагалі-то поставушка – це один з варіантів жерлиці, оскільки механізм лову щуки практично однаковий. Поставушка кріпиться за палицю, яка укладається поперек лунки. Щоб лунка не замерзала, слід вжити заходів. Зазвичай її накривають хмизом, а зверху прикріплюють ще й снігом. В таких умовах вона за ніч може і не замерзнути. А якщо це і трапиться, то шар льоду буде достатньо тонким.
Особлива вимога пред'являється до живця, який повинен довго зберігати свою рухливість. Зазвичай при лові взимку в якості наживки використовуються карасики, оскільки вони найбільш життєздатні, а така риба, як піскар або уклейка, довго не протримується. Поставушка є досить таки ефективна снасть для лову щуки, хоча її реально використовувати і для лову інших риб, таких як сом, минь або судак. Враховуючи особливості її поведінки, з допомогою поставушки ловлять так само і коропів. Судак в зимовий час зловити не так-то просто, оскільки він активний рано і вранці, і пізнього вечора. Решту часу він воліє перебувати на глибині. Якщо правильно вибрати місце для її встановлення, то можна розраховувати на успіх. Особливі умовами можуть виявитися глибокі ділянки з кам'янистим дном, де судак зазвичай і ховається. При полюванні на сома знадобиться досить міцна волосінь або шнур. Природно, що на сома використовують тільки потужні гачки, причому потрібні вимоги пред'являтися до всіх елементів снасті, інакше слабкі місця можуть послабити снасть в цілому. І як результат обрив снасті і втрата великого примірника риби. В якості живця краще взяти карася. Карась здатний прожити на гачку до п'яти діб. Поставушка з човнів встановлюється ввечері, а вранці знову ж таки на човна перевіряється їх наявність улову. Бажано, щоб живець плавав ближче до поверхні води. Для лову сома краще взяти карасика середніх розмірів. Великих карасів краще не ставити, оскільки вони будуть максимально активними і сом може відмовитися від полювання за ними. Багато рибалок не визначають цей вид риболовлі, так як браком динамітом, браком динаміків, що вважається непривабливим і неазартним. Незважаючи на це, частина рибалок все ж не відмовляється від поставушок, вважаючи їх досить ефективним знаряддям. Крім цього, простота пристрою не вимагає зайвих витрат. Над снастю не потрібно стояти, її достатньо перевірити раз на день або пару раз вранці і ввечері, що дозволяє займатися своїми справами, такими як облаштування табору чи просто відпочиваючи, насолоджуючи незабарною природою. Ну а на цьому в мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк. Зустрінемося на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.